Мінус ще один зрадник. Український МОССАД Ес Бе У ліквідувало у Підмосков'ї Іллю Киву прямо під носом охорони та спецслужб Ер Еф кількома пострілами впритул. А напередодні наші спецслужби оприлюднили ексклюзивні кадри з місця спецоперації. На них видно тіло зрадника, що лежить на снігу в котеджному селищі під Одинцово російського Підмосков'я. Поруч спостережний пункт, де на зрадника чекало заслужене покарання. За словами джерел у спецслужбі, Ілля Кива був однією з пріоритетних цілей. Його вели давно, вивчали до деталей маршрути, пересування, розпорядок дня та звички. Незважаючи на серйозну охорону, Ес Бе У спромоглася ліквідувати під Москвою екс-нардепа України, який перед повномасштабним вторгненням зрадив країну і перейшов на бік агресора. Такі вдалі спецоперації наші спецслужби проводять не вперше, чого тільки варте знищення пропагандиста та друга Вагнера Владлена Татарського. Так показово під час творчого вечора у Петербурзі. Одна з гостей зробила Татарському смертельний подарунок – його власний бюст, нашпигований вибухівкою. Ця статуетка і допомогла зустрітися Татарському з Кобзоном. Вибухають на Росії і автомобілі тих, хто виправдовує напад Росії на Україну. Так, на Можайському шосе неподалік Москви під час вибуху іномарки загинула дочка так званого політолога Кремля Дугіна. Його ще називають мозком Путіна, який, до слова, не обіймає жодних державних посад. Примітно, що Україна заперечує причетність до вбивства Дугіна і відповідальність, за яке Еф Ес Бе поклала на Київ.
Мы аморальны.
Усі ці ліквідації на території Росії нагадують блискавичну роботу однієї з найкращих розвідувальних спецслужб ізраїльського Моссаду, коли їхні спецслужби діставали зрадників по всьому світу.
Ну, в этом смысле это все политически очень близкие вещи. На самом деле умирать.
Так буде і з ворогами України, стверджують наші спецслужби, і приклад мертвого Киви – це сигнал усім зрадникам та військовим злочинцям, які перейшли на бік ворога.